Краще було не починати, ніж так, як воно вийшло. Таку прекрасну цитату ми знайшли, і, власне, з цією цитатою ми приїхали до міського ліцею номер п'ятнадцять від Одеської міської ради. Це що трапилось? Це перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ось він ліцей. І, як ми бачимо, він не так давно відбудований. Тільки відбудований він ось так. Почитаємо. На засіданні постійної комісії з питань міського дизайну і архітектури стало відомо, що ремонтні роботи в ліцей номер п'ятнадцять міста Одеса, які стартували ще в вісімнадцятому році, обійшлися місту в півтора мільйони гривень. На той час валюта тоді була трошки дешевша, по двадцять сім, тобто можете порахувати, скільки воно обійшлося зараз. Але чомусь управління капбудівництва міста Одеса вирішило почати ремонт не от з цього місця, тобто не з даху, а з фасаду. І в результаті маємо те, що маємо. Точніше, не маємо нічого, тому що фасад десь відновили, десь не відновили, а дах протікає, дорогі чиновнички. Дах у нас тече. І тепер всі ці роботи, ну, ви знаєте, кому під хвіст пішли за півтора мільйони. Тепер що? А тепер все. А тепер е, управління капбудівництва чухається в макітру, яка протікає в ліцеї номер п'ятнадцять, і думає, що ж робити. А робити те, що потрібно переробляти. І потрібно тільки вісімсот тисяч гривень на проєктну документацію для того, щоб все це переробити, тепер латати дах, знов наймати підрядника і так далі, і так далі, і так далі. А е, не можна було одразу якось подумати макітрою, перш ніж здавати підряди на фасад в будівлі ліцею, де, в принципі, дах не окей. Чому в нас все так робиться? От не починається з того, чого потрібно, а починається чомусь так, як зручно. До підрядника питань нема. Підрядника підпрягли робити фасадик, він фасадик зробив. А в управлінні капбудівництва, будівельнички наші дорогі, ви не знаєте, з чого ремонт треба починати? Чи у вас будь-який підряд починається з того, що ви думаєте, кому дати бабло, а потім зробити ще один підряд, а потім ще один. Нагадую ще раз, тільки на проєктну документацію зараз піде майже мільйон. А в дітей тече. Вітання на біржеву. Прекрасним нашим праворукам людям, нашому прекрасному меру, який повинен керувати цю ситуацію якось і робити так, щоб не було такого. Це все-таки школа. Е, ну, ми вже мовчимо про те, що по місту багато таких випадків, але, ну, що ж, давайте будемо робити, може, щоб це змінилося. Ми б дуже хотіли. Ви думаєте, що якщо ліцей знаходиться десь невідомо де, ми його не знайдемо? От ми його знайшли. Знайдіть, будь ласка, час і ви для того, щоб зайнятися вашими безпосередніми обов'язками, причому в повному обсязі. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.